Доброго дня! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні вівторок, я продовжую знімати в чудовому проєкті «Іграшковий бум Зима двадцять двадцять чотири». Завдяки Оксаниному каналу, завдяки Оксаниному натхненню ми будемо творити, створювати і а, працювати на гарний результат. А, в мене вчорашній день видався досить активний, насичений, цікавий і продуктивний. За день мені вдалося зв'язати дві повні іграшки і трішечки розпочати процесики на наявність, знову ж таки, котики маленькі. Це ви вже побачите у звіті, який буде у неділю. Навмисно буду знімати свої результати, свої процеси, буду показувати вам вже готові роботи по закінченню цього проєкту. А сьогодні розпочинаємо новий цікавий і насичений день. Я дуже була в великому захваті від вчорашньої роботи у плані котика зе ес у у камуфляжі. Вив'язувала його з Jeans Crazy. Ще раз повторюся, відтіночок сімдесят два нуль три. Давненько в мене є в планах зв'язати солдата по Дашиному майстер-класу. Я того солдата тестувала. Мені Даринка довірила таку важливу, важливу участь у цьому проєкті, у цьому майстер-класі написанні, щоб перевірити на помилки, перевірити на її сам майстер-клас, як він написан. Це зрозуміло, не зрозуміло. Мене це дуже надихнуло. Я зв'язала одного солдата, другого солдата ще повторила. Він також знайшов свою домівку. На замовлення у мене ще одного солдата такого замовляли. Одним словом, мені сподобалося. І на той час, коли я в'язала солдатів, в мене не було такої пряжі, як Ярнарт Jeans Crazy, саме такого окрасу. І я в'язала пікселі, вив'язувала. У майстер-класі дуже подробний майстер-клас написан, як вив'язувати піксель, і не одним варіантом, а декілька варіантів. Даринка попіклувалася про цей майстер-клас, вложила в нього дуже багато свого часу, своєї енергії, своєї праці. І майстер-клас рекомендую від чистого серця. Посилання на Даринкін канал, на канал Оксани, організатора цього проєкту, буде внизу під відео. Звертайтеся, переходьте, надихайтеся і давайте будемо в'язати круті, яскраві, гарні іграшки. Я сьогодні беру в роботу з собою саме солдата, але не буду вив'язувати окремо піксель, буду його в'язати у, вже у камуфляжі.
Я не витримала вже сьогодні зранку, поки пила ранкову каву, вже трішечки пов'язала. І вив'язала ось такі ось дві ручки. Це дві ручки для майбутнього солдата. І ось так у полотні лягає саме піксельна оця окраска. Мені подобається, я в великому захваті і набагато швидше йде процес. Майстер-клас в мене ще не переписан, він у мене зберігається у телефоні, тому це трішечки займає багато часу на телефон відволікатися. Тому я беруся за роботу якомога раніше, розпочинаю саме цей процес. Додаткові номери я беру з собою, це сорок восьмий на черевички і ще кудись, здається, ще кудись. Але в майстер-класі я використовувала саме цей відтіночок, вив'язувала пікселі разом з вісімдесят другим ярнарджинсом, саме колір хакі. Ось такий ось відтіночок, вісімдесят другий. Я буду з цього відтіночка вив'язувати йому рюкзак і, скоріш за все, бронежилет. І нуль сьомий це в мене тілесний, я буду саме цим кольором вив'язувати саме обличчя, ручки на цього солдатика. Ось такий ось у мене план, ось така ось у мене ідея. Буде в будь-якому випадку одна іграшка розпочинатися, тому що я розумію, що я багато не осилю, іграшка велика, до тридцяти сантиметрів, я вже не пам'ятаю зріст, але в мене він виходить великий. У Даші у майстер-класі заявлені інші матеріали, і він в неї трішечки менше зростом виходить. Але я в'яжу з джинсою, я в'яжу його досить щільно. Ви, до речі, мене питаєте, як я тримаю гачок і як я в'яжу галочками чи крестиками. Я в'яжу галочками. Ось так в мене виглядає полотно. Зараз камера фокус візьме. Ось так виглядає в мене полотно. І я тримаю сам гачечок. У мене він в'яжеться. Ось так я тримаю, ось так я в'яжу, ось так в мене відбувається цей процес. Зблизька щось камера божеволіє. Ось так. Ось так. У мене тримається і гачок, і ниточка, і тому подібне. А ось так я вдіваю, пров'язую саме, саме свої галочки. Не знаю, можливо, комусь це цікаво, можливо, комусь це корисно, раз питають. Тому вирішила такий невеличкий кусочок вам показати, приділити цьому трішки часу, щоб показати і відповісти заодно на питання.
Я беруся до роботи. Зараз великий фронт роботи – це вив'язати тіло, вив'язати взуття. І е, тоді вже будемо переходити, коли на голову. До речі, цільна в'язана іграшка, що ще має величезний плюс. Голова вив'язується одразу з тіла, а ручки вв'язуються. І коли вже буду підв'язувати аксесуари, то тоді вже буде трішечки легше, хоча в мене аксесуари постійно забирають дуже багато часу і моєї уваги. Все, пішла працювати. У наступному включенні обов'язково покажу результат. Оце сьогодні набрала собі швидкість. У мене вже є дві ніжки. Тіло зараз буде в'язатися ще набагато швидше, ніж ніжки. Ніжки трішки більше займають часу, поки вив'яжеш кожний черевичок. Їм ще потрібно вишити шнуровочку, тому в мене ось такий ось потроху вирисовується, вже вимальовується солдатик. Дуже мені подобається, як лягає полотно. Такий буде цікавий піксель. І тепер думаю, що треба запасатися саме такою ниточкою на солдатів, і буде швидше в'язатися процес. Даринка, ще раз величезна тобі подяка за майстер-клас, дуже крутий, мені подобається. Я ще, коли тестувала цю іграшку, я тобі вже казала, що в мене вона пішла дуже швидко, дуже гарно написан майстер-клас, мені все подобається. І буду далі продовжувати його створювати. Хоча в нас сьогодні така погода, що хочеться постійно спати. Зранку ми прокинулися, ішов дощ. Дощ такий проливний, гарний. У нас дуже багато сніга лежить на землі, і дощом це все розтопило. Тепла погода, тепло плюс, плюс три, здається, сьогодні зранку було. А зараз у нас пустився дуже-дуже крупний гарний сніжок. Але стоїть сьогодні дощ зі снігом, тому сьогодні спати буде хотітися дуже сильно. Сподіваюся, витримаю, не піддамся на соблазн, не буду відпочивати, а буду продовжувати створювати круті іграшки у цікавому проєкті, як іграшковий бум Зима двадцять двадцять чотири. Оксаночка, ще раз величезна подяка за мотивацію. Нарешті мої хотілочки у патріотичних іграшках будуть виконані. Завдяки твоєму проєкту. Невідомо б скільки б ще відкладала, відкладала. А так як хочеться щось показувати для вас новеньке, цікавеньке, щоб вам було не сумно на моєму каналі, тому доводиться вигадувати різні цікаві ідеї. Якщо вам цікаво, якщо вам а, цікаво спостерігати за результатами, від вас чекаю коментар, від вас чекаю підписку і о, вподобайку. Для мене це натхнення, для вас це підтримка мого каналу.
Ну що, таки мене сон здолав, і я таки поспала. Але не тільки спала, ще й працювала. Ось такого ось солдатика я вив'язую по Дашиному майстер-класу. А результат уже дуже заворажує, дуже такий надихаючий. Я задоволена, нарешті в мене є такий тепер солдат. Сподіваюся, сьогодні я його закінчу. Вив'язала вже йому голову, вже лишилося йому вдівати зараз оченята, вставляти і закривати голову, наповнювати. Досить такий в мене він крупненький, такий, не худенький. Ще йому треба вив'язати бронежилет, йому ще потрібно вив'язати рюкзак і волосся. До кінця дня, сподіваюся, все все буде, але не знаю. Сподівалася, буде в мене вже годин на сім готовий солдат, але ні. Ми поспали, ми поїли, ми погуляли. Сьогодні досить активний день в мене проходить знову ж таки, тому що я сьогодні розгортала подаруночки, роздивлялася, знімала відео. А вже на наступному тижні обов'язково вам похвалюся своїми подарунками, які мені дівчата надарували. Планувала їх вставити в ці відео, щоб не були вони досить короткими, але ні, вирішила, що об'єднаю подарунки і покажу все вам в одному відео. Готуюся на ярмарку, нав'язую знову ж таки асортимент і сподіваюся, що всі ці патріотичні іграшки будуть у мене реалізовані у, на ярмарці найближчим часом. Один моточок, ось такий ось залишок, лишився з одного моточка, якого я використовувала на солдата. Здається, вже казала, але ще раз повторюся, тому що частенько ви мені пишете у приват-повідомлення, який це відтінок. Це відтінок сімдесят два нуль три. Жалкую, що взяла мало, в мене лишився один останній моточок. Не знаю, чи буде знову ж солдат, чи, можливо, на котика пущу, далі буде видно. Але результат дуже-дуже гарний. Мені подобається, як пікселі ці лягають, полотно як лягає, так крутенький. І досить такий неманенький буде солдатик. Пішла далі закінчувати, пішла вставляти очі. Мабуть, сьогодні буде лише знову ж таки готовий солдат, щоб не пізно вночі випускати відео, а вже у о, звіті у неділю вам покажу готового солдата з повним його м, комплектом. Вже вечір, час підводити підсумки і випускати відео. Готова вам показати свого красунчика, солдата, який в мене народився. Результатом дуже задоволена. Ось так він виглядає, трішечки вам покручу. Поставила його на голочку, щоб вам було краще видно, щоб він самостійно стояв. І а, ось такі в нього форми, ось такі в нього Черти обличчя мені дуже подобається. Волосечко вив'язується. Даринка рекомендує вив'язувати з голови, я його вив'язую окремо, цей чубчик, і пришиваю. І трішечки прошивається волосечко, прошивається голова. Я вже бачила не одного солдата у виконанні других майстринь, і один від одного дуже відрізняється. В цього солдатика є вушка, є посмішка, бровки, війки, все як положено для а, справжньої людини. А, є перша вже частина бронежилету, тільки-тільки розпочала. Ще рюкзачок, доробити бронежилет, і буде в мене готовий ще один герой на цьому тижні. А, волосся я йому робила з Alize Cotton Gold чотириста дев'яносто третій відтіночок коричневий, і минулі в мене були а, саме з таким волоссям, і цьому зробила. Дуже мені подобається. Я задоволена результатом. Звісно, хотілося б декілька розпочати, але так як, окрім солдатів, хочеться ще й пов'язати інші іграшки, не ті, які беруть участь у проєкті, ще й за кадром потроху підв'язую. Тому буду вам уже показувати це у наступному відео. На сьогоднішній день це один готовий солдат. Буду вив'язувати зараз йому бронежилет, рюкзак і монтувати відео. Вам всім кажу величезне дякую за коментар. Пишіть вашу думку, що ви думаєте про цього солдата, чи в'язали ви по цій схемі, чи був у вас такий вже досвід. Дуже буде цікаво почитати вашу думку. Даринки ще раз величезна подяка за крутий майстер-клас. Велика подяка Оксані за проєкт. І ми очікуємо завтрашньої зустрічі. Бажаю нам усім мирного неба, міцного здоров'я і прощаюсь до дуже-дуже скорої зустрічі. Бувайте!